Чи правда, що шанс на успіх в тенісі мають лише ті діти, які почали займатися там в 4-5 років?
Ну, мабуть, до 7-8 років, я думаю, що, ну, треба почати займатися хоча б якимось спортом. Це по-перше.
Я просто в 30 почав, це точно вже пізно?
Ну, мабуть, в 30 вже запізно трохи, <laughs> трохи не встиг.
Блін. Не встиг.
Але можна продовжувати і потім зіграти, наприклад, є такі турніри аматорські, там до 80.
Угу.
<laughs>
Дякую. <laughs> Так.
Ні, ну дивись, в спорті потрібно, щоб в тебе була координація. В тенісі, ну, вона необхідна, тому що тобто ти не тільки там бігаєш вперед, ти бігаєш вправо, вліво, назад, скрізь.
Необхідно. Так.
Ось. І тобі потрібно контролювати з раннього віку твоє тіло. І це треба робити як можна скоріше і як можна швидше, намагатися хоча б займатися якимось спортом для початку.
Скажи, а взагалі видно, от якщо, наприклад, я не знаю, ну там, хай не в 7 років, ну там, я не знаю, в 14 дівчинка почала грати, і ти на неї 20-річну дивишся, і ти зрозумієш, що вона не грала з дитинства?
Ні, ну не зрозумієш, що ось так, але якби ти можеш побачити, є в неї талант чи нема таланту. Тобто буває таке, що якщо в тебе там реально талант, то ти можеш почати там і в 7 років.
Угу. Ого.
Ось. Ну, я думаю, що це прям, ну так.
Це край.